Бабло, бабло, кругом крутиться бабло. Объясняю. Люди, які при статках, наприклад, бізнесмени, або люди, в яких, та ну, навіть не ті, вони бізнесмени, політики, да, там і всі ці остальні, вони дуже, дуже, я маю на увазі бізнесмени, це ті, яких там мільйонери такі, как бы, доларові, і не мільйон там доларів, а 100 мільйонів доларів. Отакого плану, отакого статка. Дивіться, ці люди, вони вистраюють таку систему вокруг себе людей. Наприклад, він знайомих. Вони вистраюють знайомих, отак будемо казати. Знайомих. А ці знайомі вважають, що вони це друг їхній. Да? І от така, от, наприклад, ситуація. Цей бізнесмен, да, звертається: я хочу там відпочити десь там, не в Буковелі, там, а в якомусь отелі. Да? До знайомого свого. Цей знайомий: так, звісно, ти ж мій друг, давай їдь, типа, безплатно можеш віддихати, там, гуляти і этот. Або, наприклад, лікар, да, зубник, да, приїдь, мені треба проконсультація там, моїм родичам, або там, моїй жінці, моїм дітям і всім остальним. Та приїжджайте хоч всі, безкоштовно ми вас, типа такого плана. А уже як ви, і вони безкоштовно за це все. І в них вже, дивіться, коли ти йдеш на консультацію, там, наприклад, до лікаря, да, ти йому платиш, там, ти, умовно говоря, 1000 гривень. Вони безплатно. За всю сім'ю там 4 тисячі, вони це безплатно. Друга ситуація. Ти йдеш, коли там, наприклад, в кафе, да, там, или в это, ти даєш чаєві. Вони дають. Вони дають. Ну, ти віддаєш, как бы ти вважаєш, що це заробіток, да, ну, то не то, що заробіток, ти вважаєш, що це так положено. А вони вважають, що це якби дань якась, да, наприклад. Но діло до того я веду. Ти за все платиш. Людина, звичайна людина за все платить. А от саме такі люди, яких дуже багато бабла, ну, вони ні за що не платять. Вони платять тільки за границею. Все. От так от і живуть.